Вітаю вас, пані та панове. Сьогодні у заточенні зроблений в Іспанії кухонний ніж arcos. Шеф, шістнадцять сантиметрів лезо. Власне, у такому стані він і прийшов до мене в роботу. Так, рекурва, вона велика і глибока, і одразу впадає у очі. Її доведеться прибирати. Як я розумію, а я дещо все ж таки щось розумію, ця слюсарна робота і буде одним з основних питань у заточенні цього ножа. Сам ніж, до речі, зовсім не тупий. Його власник підтримував робочу гостроту мусатом та пристосуванням лански. Ну, а рекурва – це більше питання до болстера, який закриває п'яту леза, ніж до питань підтримки робочої гостроти. Якщо прикласти лінійку, то глибина рекурви близько двох з половиною міліметрів, точно не менше, це дуже багато. І десь на чотири-п'ять міліметрів потрібно буде підрізати сам болстер. Тут ще добре, що він литий, а не порожній. Інакше надалі цей ніж набагато втратив би у своїй функціональності. Знову ж таки, дулька сама сюди проситься, і наполегливо так проситься, прийдеться її робити. Можливо, я зміню лінію підйому кромки на вершині, але ж це тільки можливо. За місцем все буде набагато краще видно. За великим рахунком, обсяг роботи зрозумілий. Не витрачатиму ваш і свій час. Пішов працювати, покажу, що вийшло і як вийшло, коли вже повернуся. Ніж arcos, шеф, після заточення. Так він зараз виглядає. Дулька, ви її звичайно ж помітили, діаметр чотири міліметри. Відкоригував лінію ріжучої кромки на її підйомі. Шаткувати цим ножем тепер буде зручніше. Та й взагалі, зараз ніж це вже може зробити. Шеф знову став шефом. Больстер і дулька. Ще раз вершина ножа. Нічого незвичайного, тільки звичайна робота, яка й була зроблена. Профіль ножа ви бачите. У тому числі, сподіваюся на це, бачите і зміни, які відбулися з ножем з порівняння зі станом до заточування. Бачите, запам'ятали? Будуть проблеми, звертайтеся, допоможемо. Традиційно поріжемо папірець. До речі, заточення теж майже традиційне. Так, ріжем, гострий. Заточення. Алмазно-ельборовий сет плюс фініш Hard Arkansas від компанії Norton. У заточенні з'являються нові цікаві для мене традиції, але про них якось вже наступного разу. Ну а ніж і справді і робочий, і гострий. На цьому все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.